Псевдомедиків затримали на Кіровоградщині. Два молодики буцімто надавали медичну допомогу літнім людям, натомість видурювали у них гроші. Всього за декілька тижнів шахраї розжилися на кілька десятків тисяч гривень. Злочинці жертвами обирали пенсіонерів. До них приходили вдень і пропонували виміряти тиск сучасним апаратом. На безкоштовну процедуру люди погоджувались охоче. Залюбки і купували новинку, віддаючи по 200 гривень. Проте дивоапаратом виявився звичайний масажер для тренування м'язів. Після процедури людям ставало зле, тож шарлатани ще мали час обчистити квартиру.
Пішла на кухню, там в мене лежали гроші, 6 тисяч. Я від вітеля вийняла 200 гривень, положила туди обратно остальні. І коли ложила, мене захлопнула дверця. Вони, видно, почули ж. І вони так швидко це все зробили. І зняли апарат мені і сказали, лежать треба 15 минут, не менше. Ну, і я й лежала.
Суми викраденого складали до 20-30 тисяч гривень. Дані особи перевіряються на причетність до скоєння інших злочинів, скоєних на території міста Кіровограда, а також області. Дані заяви було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Проводиться слідство. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 3 до 7 років.